Про Україну знали ще до нашої ери, щоправда, тоді її називали Трипіллям. Пізніше родючі степи та дніпровські пагорби собі облюбували Аскольд і Дір. І лише в дев'ятсот вісімдесят восьмому Київська Русь стала Руссю. Адже цього року Володимир Великий хрестив Україну. Щоправда, в перші роки князювання Великий князь був ревним язичником. Поставив собі Перуна і мав близько тисячі наложниць і п'ять законних дружин. Та бій під Херсонесом змінив усю історію.
Князь кликав на раду бояр, які запропонували відрядити послів до різних країн, аби ближче ознайомитися з їхніми віровченнями. Повернувшись до Києва, посли без особливого захоплення оповідали Володимиру про богослужіння у магометан і католиків.
Ісус Христос тоді ставав, став, умовно кажучи, європейцем. Це була релігія, яка давала поштовх розвитку, дала поштовх розвитку європейської цивілізації.
Після цього Київська Русь виросла, економічно укріпилася.
У найдавніші часи військо переважно було пішим, хоча вже перші київські князі мали кінноту, аби захищати фланги чи завдавати
Минули століття і степами вже не бігали сильні рисаки князів, на конях тут гарцювали козаки. Безстрашні вільні воїни, про них складали тисячі легенд, вони перемагали в сотні боях. Іван Богун – лицар від Бога. Богдан Козак роль Богуна зіграв десятки раз, перечитував не одну книгу, спілкувався з істориками, а ще уявляв, який ж насправді був цей козак.
По-перше, це лицар, людина, яка добре володіла зброєю, полковник. До речі, козацька старшина мала вся освіту.
Козаки створили першу у світі республіку, пізніше Хмельницький укріпив її. Але лицарями можна вважати не тільки чоловіків у обладунках та хлопців з оселедцями. Лицарями є і будуть воїни УПА. Саме вони розробили чи не першу у світі систему партизанської боротьби.
В порівнянні з іншими визвольними рухами УПА не мала підтримки зовні. Її керівництво знаходилося на території, де воювала армія. Основна стратегічна мета – це була здобуття незалежності.
Далі в нашій історії багато білих плям, очікування, надія і віра. І першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року ми змогли гордо проголосувати за першого українського президента.
Радикалізму і багато депутатів з центру, сходу України, Бояно сприймав цю ідею.
Та багатьом тоді здалося, вибір впав не на того.
Але ж першого грудня були і президентські вибори. І я належав до тих, хто їздив по Україні і просив, агітував, благав: підтримайте В'ячеслава Чорновола.
Пан Михайло був депутатом першого скликання Верховної Ради вже за незалежності. дев'ятнадцятого серпня він прокинувся зранку від дзвінка і фактично втратив сон на тиждень. Тоді він пригадує, першого президента про радикальні дії доводилось просити чи не на колінах.
Це він зараз такий великий патріот, і так він розказує, як він себе сміливо вів, а тоді він був переляканий насмерть. Дмитро Павличко і ми всі не виходили з нього З кабінету і вимагали, вимагали у нього, щоб він скликав негайно сесію.
Скликав Леонід Кравчук депутатів лише на ранок двадцять четвертого серпня. Тоді в стінах парламенту сім львів'ян-депутатів стали і промовили «Отче наш». Його підхопили ще з десяток народних обранців. І за кілька годин Україну проголосили вільною і незалежною.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.